Добрий вечір тобі, пане, господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, застеляйте, столи, та все хили мами радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе, три в гості. радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той перший празник, Рождество, Рождество Христове, радуйся, ой, порадуйся, Земле, земле син Божий, народився, Рождество, а той другий празник Святого Василь, Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народися, а той третій празник святе Бога, Хрестя, радуйся, ой, радуйся земле!